Smart Forfour 453 кузов версії EQ у 2021 році була перша реєстрація в Німеччині. Тобто модельний 21 рік, другий рестайлінг, виробництва кінець 2020 року, вже з CarPlay і Android Auto, з новою мультимедіа. Тут у нас присутні LED-оптика, пакет протитуманки, функція, коли повертаєте в сторону вліво-право, то вмикається протитуманка. Дві функції радару, система екстреного гальмування та автоматичне регулювання рекуперацією, легкосплавні диски з датчиками тиску. Нова гума, зимова, правда? Повністю тонований. LED-ліхтарі проти парктроніки, камера заднього огляду, панорамний великий дах, подвійний, зарядочка тип 2, приймає до 7,6 кВт на годину, тобто 32 ампери. Гарний тканинний салон, функція складання спинки 50 на 50, ізофікси, підстаканник задній. Ось панорамка із шторками, підсвіточка для задніх пасажирів, кишеньки, автодотяжки скла, хромовані ручки. Ось така обшивка, це опція теж. Функція складання спинки пасажира, органайзер. Сюди можна сумочку, ноутбук класти і не буде вилітати, коли гальмуєте. Бардачок з замочком, сіточка, комфортна підсвітка амбієнт, оригінальний підлокітник, обшивка Brabus Velvet Торпеда, глянцеві накладочки, управління ізофікси, вимикання подушок безпеки для задніх пасажирів, коли дітей. Крісло дитяче встановлюєте. Електродзеркала з підігрівами, підігрів сидінь передніх, регулювання по вертикалі сидіння, регулювання керма по вертикалі. Кольоровий бортовий комп'ютер, пробіг 46 тисяч кілометрів. Ось нова мультимедіа так виглядає. Вона з камерою заднього огляду і малює траєкторію, куди їдете. Два ключі, один відкидний опційний і ось такий. Машинка в ідеальному стані, шкіряне кермо, максимальне управління, мультикермо, управління круїз-контролем, ліміт швидкості, дзеркало з автозатемненням, для кожного пасажира підсвіточка, тобто в машині є все саме необхідно.
Килимки оригінальні літні, повний комплект. Smart. Килимки Єва. Максимальний комплект для задніх, там все є. Оригінальний кейс, вся документація, аптечка, трикутник, сервіска, кабель для комерційних зарядок, зарядочка від 220, шторка. Наші контакти. Колір, до речі, за додаткову оплату. Він іде металік, темно, такий сірий, гарний. Це новий колір. Дуже класний. Рекомендую Smart. Ми його привозили з Німеччини, він на гарантії, батарейка. До кінця 28-го року гарантія. Приїжджайте, його просто перереєструвати. Можемо через Дію. Дуже швиденько це зробити. 17.7 кВт ємність батареї. Приїжджають в еко плюс-мінус 200 км. В звичайному режимі десь 150-160. Чекаємо на вас.